Максиме, Тарасе, Богдане, Юрію, чотири, як четверо євангелістів. Дивіться за нами з небесного вирію, незлобні, веселі, мудрі, чисті. Бринить біля вас небесна музика. Чотири, як звично, сторін у світу. Богдане, Тарасе, Максиме, Юрію, мали сумління, шану, освіту. В небо споглянеш, а там осанна. Так чутно, аж нам на землі гуркоче. Максиме, Тарасе, Юрію, Богдане, передові, розумні, пророчі. А я собі замість заснути думаю, хто ж то собою десь ризикує? Максиме, Богдане, Тарасе, Юрію, ворожим полем мінним крокують. Коли ми читаємо у новинах, що десь ворогам підірвали снаряди, Богдане, Юрію, Тарасе, Максиме, блукали краями ворожим рядом. І хто зна, чи їм хоч на крихту весело було в чорних землях під небом синім. Куди ж ви? А як же дівчата веснами? Тарасе, Юрію, Богдане, Максиме. Ще місяці два прийде березень вчасно, і нові щедрівки співають ой дана, і мода на честь стане знову сучасна. Тарасе, Юрію, Максиме, Богдане, вам треба вставати, ви що, смієтеся? Хіба ота смерть аж настільки красива? У смерті вже є своя поетеса. Богдане, Юрію, Тарасе, Максиме, я сльози пролиті на ваші труни, я слово, що тінню оплакує душі. Максиме, Богдане, Тарасе, Юрію, невже вам сльози й слова байдужі? Ай, певно, вони сміються в той час, коли ми впадаємо в транс. Веселий Максим, розсудливий Юрій, вільні і мужні Богдан, Тарас. У полі чотири хреста над душами християн. Юрій, Максим, Тарас, Богдан.